Гості та підписники. Зараз будемо робити ліниві суші. Так що погнали робити. Для цього ми беремо ось такий лоточок. Цей лоточок нам потрібний, щоб упростити нашу роботу. В лоточок проложимо плівку. На низ вилажуємо наш лососик. До лосося ложимо авокадо. Тепер ложимо по кусочку огірка. Сюди ложимо наш крем-сир. Тепер виложуємо наш рис. Притуляємо до нашої досточки все. Оп. І перевертаємо. Оп. Дивіться, яка краса. Дивіться. Але потрібно, знаєте, що робити? Потрібно було, щоб крем-сир десь всередині між авокадо і огірком був. Тоді буде воно більш склеєне і перемішане. Беремо, пробуємо. Беремо вилочку. Оп. Доволі смачно, швидко. Подивіться, я думаю, має вид. Гарненько. Як же воно смачно. Зараз ще візьму соєвий соус. Підписуйтесь, ставимо вподобайки. Всім смачного, всім пока.